Я пам'ятаю, як я сказала про Медведчука, що це паличка, якою можна дотягнутися до лайна, і яку так і використовують в таких цілях. Це не згадують Наталі Мосейчук. А хто ще так сказав, коли Медведчук був в силі? Коли він не сидів з браслетом на нозі? Хтось собі це дозволяв сказати? Ні.
Мені здається, в інтернет-аудиторії, такі як Стерненко, люди, вони, ну, завжди говорили. А от
Докази. Карти на стіл.
Віктор Медведчук, той самий, якому зовсім нещодавно прибили усі його телеканали, вирішив дати інтерв'ю, у якому він намагався пояснити, що він, звісно ж, не російський агент, але є одне але, він дав це інтерв'ю російським пропагандистам із каналу Russia Today.
тринадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого проти Стуса порушили кримінальну справу за виготовлення і розповсюдження ворожої літератури, що порочить радянський державний і суспільний лад. Доказами слугували листи та вірші. Обвинуваченому проти його волі надали громадського адвоката Віктора Медведчука. Стус намагався відмовитися від нього, заявивши, що другий прокурор йому не потрібен.
Отже, Володимир Зеленський сказав, що з Медведчуком все ясно і скоро буде великий бадабум, а Олексій Арестович забезпечує іншу точку зору і розповідає нам, що канали Медведчука взагалі не є ворогами, вони є представниками українських ЗМІ. Дивовижно, канали, які постійно озвучують, що Україна не государство, відбувається якась жорстка українізація.
Оці всі воплі, соплі, срань господня, утиски свободи слова, це все хуйня собача, от, за великим рахунком. Вибачте, що я матюкаюся, просто по-іншому сказати не можу. Тому що церемон, церемоніал оцей е, е, з Медведчуком, з колаборантами вже заїбав, от реально на сьомому році війни, коли ті, хто привів за руку війну в Україну, а це колишня партія регіонів, це О П З Ж, їм за це ніхуя нема.
Зараз буде некомфортно. Я дуже рідко хочу до...
Мне всегда комфортно.
Завжди.
Да.
Супер. Бачите, зал вас підтримує за вказівкою е, редакторів.
Я зробила це відео для того, щоб вам, друзі, пояснити, як все насправді відбувається, як маніпулюється думка глядача на українських телеканалах, які, які мають проросійський слід.
Я хочу сказать, что вот эта риторика, которая используется вами, враг Украины, враги Украины.
Так, пане Медведчук, ви ворог України. Так само, як ворог України ваш кум. І мені дуже соромно жити в країні, в якій ворог спокійно ходить по вулицях. Так собі і запишіть.
Окрім Іллі Киви, несло, звичайно, протягом останніх тижнів і останніх днів, не тільки його. Тож давайте зразу до найнеприємнішої теми. Медведчук, наш медвед, медведка, поїхав у Кремль до
До царя-батюшки чолом бить.
Тисячі вже загинули. Ви далі кажете, я не хочу, щоб загинули тисячі. Я вам рецепт сказав.
Який?
Медведчук каже Путіну, забери своїх мудаків з України, все.